Щодо каски і щодо броніків, ти використовував ті, що надавали в ЗСУ, чи ти купував?
ЗСУ видають броніки, видають каски. Але я купляв собі сам всю свою амуніцію, тобто каску, плитоноску, правда, українського виробництва. Шестерка в мене плитонос, плити були, металокераміка, РПС в мене була з кевларом. До речі, мене якраз цей кевлар і спас під час поранення. Я все купляв сам.
А чому? Ну, якщо чесно.
Тому що не вдають, не дають все заради галочки. От тобі видали бронежилет, а там металева плита, така міліметрів 6, я знаю, в металі справ. Там метал не знаю, бо я метал не перевіряв. Метал простий, а знизу підклеєна от резинова, де є конвейерна лента, ти може знаєш, коли шахта, там, кажуть, які конвейера йдуть резинові.
Угу.
Просто підклеєний цей резиновий підбій. Оце за твоя плитоноска.
Зачекай, а от те, що хлопці говорять, якщо ти виходиш на завдання, на бойове, і ти без амуніції, яку видала ЗСУ, то навіть бувають якісь нюанси, тому що не хочуть зараховувати поранення.